Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні до мене в гості в мою вінтажну комору. Зранку я задалась думкою, що необхідно вам показати якісь цікавинки, які є в моїй колекції. І ось я наткнулась на оцей чудовий чайничок з олімпійською символікою і подумала, а чому ж не зняти відео про олімпійські раритети, які є в моїй колекції. Знайшла я для вас п'ять екземплярів виробів фарфорових з олімпійською символікою. Взагалі, Олімпіада вісімдесят для багатьох людей мого покоління, а вісімдесяті роки двадцятого століття, це моя юність і молодість, залишили для мене тільки приємні спогади. Вся країна готувалась тоді, щоб як можна достойніше провести це міроприємство, тому що це вперше було в існуванні Радянського Союзу. Всі фарфорові підприємства були поставлені на рейки виготовлення сувенірної продукції. І ось дивіться, що ж у мене є в колекції. Дійсно є два раритетні вироби, а то вже тиражність яких десятки тисяч екземплярів. І так, перейдемо до перегляду оцього красавчика. Зверніть увагу. Це сувенірний чайничок з олімпійською символікою, який належить Сумському фарфоровому заводі. Зараз ми його будемо розглядати більш детальніше. Цей виріб малотиражний. Мало того, що форма чайника зачаровує, та ще й чудовий ручний розпис. Багата, дуже багата позолота. Він дістався мені в абсолютно новому стані, не користований. Бачимо, що позолота скрізь. Ось на носику, на кришечці, на горловині чайника, на ручці. А зверніть, якої чудової форми ручка. Дуже красива, з ліпниною. Также, також позолота є і понизу чайника. Цей чайничок, його можна назвати егоїстом.
Дуже тонкий фарфор. Можна використовувати його, заварювати чай. Я не знаю, чи ви побачите, там є, бачите, такі дирочки для заварювання чаю. Як я сказала, позол-, ручний розпис, червоне криття таке чудове, ручний розпис і золотою фарбою емблема Олімпіади відображена. Ззаду немає ніяких емблем олімпійської символіки, тільки спереду. Я бачила такого ж розпису і такої форми чайників, де емблема трошки інша, де написано Москва вісімдесят. У мене в даному випадку олімпійські кільця. І в мене чайничок егоїст, як я вже вам сказала, але є ще чайник великий, він ще більш красивий. І тепер поглянемо на клеймо. Клеймо належить Сумському фарфоровому заводу, це перший сорт, клеймо червоне, і ціна один карбованець двадцять копійок. Я хочу вам сказати, для чайника такої роботи це досить і досить недорого, та ще й з ручним розписом. Я дуже рада, що мені попався такий раритет в мою колекцію. Слідуючий виріб, також раритет, це ось така чашка. Чашка величезна, вона на шістсот мілілітрів. Це не ручний розпис, це деколька. Як ми бачимо, такий квітковий віночок, всередині якого знаходиться олімпійський символ, олімпійські кільця. Ручного розпису тут немає. Виріб, знову ж таки, малотиражний, таку кружку не часто зустрінеш. Багато позолоти, як ми бачимо, внутрі чашечки, по дні, по кромки дна. І тепер подивимося на клеймо. Клеймо належить Бориславському фарфоровому заводу. Це другий сорт. Ціна чотири карбованці двадцять копійок. Я хочу звернути вашу увагу. З врахуванням того, що це не ручний розпис, а деколь, Чотири карбованці двадцять копійок – це досить таки велика ціна. Не знаю, чому вона стільки вартує. Но станом на сімдесят дев'ятий вісімдесятий роки це дійсно ціна була досить таки немаленька. Форма в чашки дуже гарна, дуже красива ручка така з завітушками. Я вже говорила, що позолота в ідеальному стані, ця чашка не користована. І повірте мені, що якщо її взяти в руку, вона майже така невісома. І дуже і дуже тонкостінний фарфор. Ось така рідкісна річ також є в моїй колекції. Е, шановні гості мого каналу, хочу звернути вашу увагу, що я читала про те, що якби не випуск сувенірної продукції до цього масштабного свята, е, Олімпіада вісімдесят була би збитковою. Однак я вже сказала, що е, на рейси е, випуску сувенірної продукції були поставлені всі фарфорові заводи. І навіть Баранівський фарфоровий завод, який не випускав вже жодним чином ніяких статуеток, тільки був зорієнтований на випуск е, посуду. Він також випускав е, е, символ Олімпіади – це олімпійський, олімпійський ведмедик. У мене, наприклад, в колекції є два ведмедики, вони різних заводів. Ось цей більшенький ведмедик, він належить Полонському фарфоровому заводу, ось таке клеймо. Це Полонський завод художньої кераміки, перший сорт, вісім карбованців цей ведмедик коштує. Дивіться, який гарненький. Мені здається, не було, мабуть, сім'ї, яка б не придбавала собі хоч що-небудь із сувенірної продукції. І є ще меншенький ведмедик, це ось такий красавчик. Це вже Баранівка. Бачимо, другий сорт, ціни тут немає. Але якщо на Полонському е, немає жодним чином позолоти, то цей ведмедик оздоблений позолотою. Ось поясочок такий широченький в позолоті, як спереду, так і ззаду.
Дуже приємне криття таке, глазурь гарна. І ось такі два красавчики, олімпійські ведмедики, також є в моїй колекції. І ще одну річ я хочу вам показати. Це така плакетка, плакетка Москва вісімдесят. Е, жодним чином я не можу її ідентифікувати, тому що мені добре відомо, що є підставка, на якій ця плакеточка знаходилась, але, на жаль, вона мені не трапилася. Це деколька, це не ручний розпис, однак дуже багато позолоти по всьому краю плакетки, така широка позолота. Бачимо, вона трошечки потерта, але в зв'язку з тим, що така річ уже не дуже часто зустрічається, я її придбала навіть без, без підставочки, на якій вона кріпиться. Бачимо, що тут жодних, як то кажуть, відомостей, хто ж виробляв таку чудову олімпійську сувенірну продукцію. І так, мої дорогі друзі та гості мого каналу. Я думаю, що такі речі не можуть не сподобатися. Вони викликають у кожного з нас ностальгію, звичайно, скоріше у більш старшого покоління. Тому, якщо сподобалось відео, прокоментуйте, підтримайте мій молодий канал. Мені буде дуже і дуже приємно. А на сьогодні все. Всім бажаю миру, миру і миру. До нових зустрічей, до нових відео. Ваша Людмила.